Звелися на ноги болільники на трибунах Лужників і палко вітають успіх своєї команди. 88 хвилина. Наші пробивають штрафний, навісна передача у штрафний майданчик. Філімонов виходить з воріт і наші зрівнюють рахунок після прикрої помилки Олександра Філімонова. Українським футболістам вдається все-таки зрівняти цей рахунок. Стає 1-1 і до закінчення матчу 1,5 хвилини. Я гадаю, що цей гол Філімонов буде пам'ятати все своє життя. Браво, браво, збірна України! Не здалися все-таки наші хлопці на милість переможцям і зуміли зрівняти рахунок. Тепер залишилося його тільки втримати. 1-1. Андрій Шевченко пробив штрафний. Ну, і цей гол записано до активу Андрія Шевченка.